Рисова кашка для наших котиків ЗСУ.
А. Розказуй рецепт.
Нема.
А, тут вони такі балакучі.
Секретний рецепт.
Робимо пакети, застав нас Дмитрик робити трохи в пакетах, каже, коли в банки розслабились, каже, тільки ля-ля, хай таке пакети, бо
Да. Пакетів багато.
пакети в нас є маленькі, правда, але
То скільки, 23 кілограми получилось впихнути в 230 пакетів?
ні.
Ні? Мало пакетів.
Тут, ні, ну, тут у нас була хоч тонна м'яса, знаєш, то, ну, а так, чи
Давай ще пару.
У нас нема таких цих об'ємів немає.
півтори, у нас таких об'ємів немає, да. Ми так по мізеру, ми ж, сам розумієш, але робимо, як робимо стекло, хай Дмитро Дмитрович скаже вам, так і
Да. Військові звертаються, просять деякі в стеклі.
робимо такі пакети, бо запити є різні, одним хлопцям так, другим так. Не робимо тільки в пакети, як деякі волонтери, тільки строго в пакети, не знаю що. Ну, в мене в них нема там баночок, але ми, ну, хлопці дуже миші. До речі, дуже проблема з мишима. Ці пакети, якщо десь хлопці на позиціях, то це так собі взяв, як пасника з'їв, викинув. Ну, хранить його не можна, нашому є військовий Микола, хай він скаже.
Миколка, що скажеш?
Я
Банки, пакети?
смотря де.
О, смотря де, да, в залежності.
Да, а так можна под бронік сложити
І мишка не залізе?
і тепленького можна з'їсти.
<laughs>
Молодець.
Ну, то пацани, як пацани кажуть, що ну, проблема миші, криси. Та вони зараз і тут у нас. То як можна робити в одних пакетах? Ну, я розумію, що хлопці ми прислали, ми ж не висилаємо так, ну, є такі волонтери, що тисячі роблять, знаєш, пакетів і привозять там. Воно ж не буде хранитися, бо його миші з'їдять. А в стеклі хлопці собі пакети взяли, відкрили, з'їли, а в стеклі поставили. Ми почти півтора года робили в стеклі. А це зараз почали, ну, буквально місяців два, да, Дім?
І то, да, висилати почали зразу все в пакетах робити, висилати, хлопці, нам в банках вийшли. Що ви в цих пакетах, да.
Нам у стеклі, нам у стеклі.
Я ж говорю, смотря де.
Да, Діма, до речі, Дмитрик правду каже, що нам, ну, в пакетах взагалі, хто на передовій
Смотря де, бач.
А де наш блендер?
іменно, хлопці, я не розумію, чому, ну,
Блендер де?
Ще раз.
мало, мало.
Блендер де?
Отак.
Якось так.
Я горіхи перебив.
Ну, але в кого як, як каже Коля.
Да.
Комусь так, комусь так. Але бачите, нам в баночках і люди допомагають, баночки привозять і купляємо. А пакети ж, ну, фінансування треба якісне. Ну, да, аби у нас був фонд який там, що, а так нам люди хтось тільки може, то нам за границю таке люди там посилки присилають, щиро їм дякую.
Да, на пакети. Да.
Нас фурами просто не везуть, щоб То ми так робимо, виходимо з того, що є просто.
З чого маємо, то і робимо.
Да, робимо, що є, все по можливості. Дякуємо всім небайдужим людям за донати.
Чуєш? А получиться розкрутити на рецепт ковбаси Максима чи ні?
Получиться.
Да? Максим, не розкажеш?
Максим, Максим.
Ви кажіть, командировка, командировка!
Короче, хто хоче рецепт ковбаси, пишіть в коментарях.
Наш Дмитрик, він ну такий, він доб'ється.
Да.
Він Максима розкрутить, він вже не одну розкрутив, а Максима.
Слава Україні!